У відпочинковому комплексі "Nika" відбувся концерт Шугара.
Ох, це було справді досить цікаво. Особливий ажіотаж викликав момент, коли я вийшов на сцену із камерою.
Цікаво, кому вони були більше раді – тобі чи Шугару?
Ото я сам не знаю, але власне як відбувся концерт, давай зараз подивимося в сюжеті.
Ось так мене зустріли на сцені у відпочинковому комплексі "Nika", що розташований біля Буська. Тут відбувся грандіозний концерт, де виступав енергійний співак Шугар. Але перед тим, як він мав вийти, прихильники співака чекали на нього із нетерпінням. І ось він, довгоочікуваний та бажаний співак, який з перших акордів запалив публіку своєю енергією. Молодь надзвичайно потужно відривалася біля сцени, адже саме заради них мужні захисники сьогодні виборюють можливість відпочити та забути на трохи про війну.
Від астрологів крутилася вже голова. В неї є пріоритет, а мене немає. Я вподобав цю дівчину, так мені запала, але нам не бути разом, бо мені сказала. Всі! По гороскопу Діва, треба Скорпіон, Меркурій в ретрограді, ми не будемо разом.
Також разом із дружиною Шугар заряджав публіку, виконуючи відомі хіти, які стали популярними станом на нинішній час.
Ми вже не вперше в цьому місті. Люди нас зустрічають дуже тепло, дуже радісно. І видно, що люди чекали на Шугара. Дуже-дуже вдячні вам за цю теплоту і за цю увагу. Зараз, до речі, він співає.
Представники відпочинкового комплексу подбали про комфорт усіх учасників. Цього вечора зі сцени лунали потужні музичні номери.
Концерт дуже файний, я його дуже довго чекала, я дуже рада. Дуже багато пісень, яких я не знаю, але взагалі люкс.
Nika двіжує завжди.
Також цього вечора на сцені була зроблена пропозиція руки і серця.
Вона сказала так! Тримайте телефон, то все відзнято, бусь! Класно, правда? Оце ви виграли подаруночок. Я вважаю, ви тільки що виграли це життя. Ми бажаємо вам, щоб ви були щасливі, щоб все було класно у вас.
Перше.
Я в шоці. <laughs>
Давно наважувалися на це?
Дуже довгий час, це було сплановано, дуже багато часу пройшло, щоб це все зробити, це дуже важко.
Чимало місцевих жителів та гостей приїхали цього вечора на концерт до Шугара і поділилися з нами своїми враженнями. По завершенню концерту на усіх чекала теж драйвова дискотека. Ну а кого зустрічатиме Nika наступного разу, ми розповімо обов'язково. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.